Добрий день! Ви на каналі Автопригон з Європи з Нідерландів. Сьогодні приїхав клієнт з Чернівців за Renault Megane 4. Коробка передач автоматична, повний електропакет, комплектація Bose. Такий гарний коричневий колір. Фари LED Pure Vision. Литі диски. Майже нові шини. Ось такий прекрасний автомобіль. З пробігом 152 тисячі кілометрів в рідній заводській фарбі, з фаркопом, який відкидається, ховається під бампер. За ним приїхав мужчина 1947 року народження, старший чоловік, який вибрав шикарний автомобіль.
На этом ключе не хочет заводиться.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви вийшли на Омеляна?
Я наблюдал за ним очень долго, за его работой. Понравилась его работа, как он работает. Ну и когда появилась такая возможность приобрести новую, другую машину, то я созвонился с ним, и так за 10 дней все решилось.
За скільки часу приїхала машинка?
Ну, за 10 дней.
Сподобалася вам?
Да, машина хорошая.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Можно обращаться смело. Можно смело обращаться, и все будет хорошо.
Всім вдалих покупок. Телефонуйте до Омеляна, замовляйте автомобілі з Європи, з Нідерландів, з оригінальним пробігом, в прекрасних комплектаціях. Всім всього найкращого.